Ну як? Голову. Я хорошо.
Думаю, так,
А, то має бути тісно?
Так. Бачиш, як мене рухається?
Може, щоб я менше балакала?
Щоб не рухати. Все.
Поки мають виконати.
Так, отако, бачиш, як мене?
О, порядок. Ого, то що відеокамера?
Бачиш, пострибай. Головою тако порухай.
О,
Два.
Позивний Назар. Ти що там? На? Вас спас.
Що теж цей.
На спас. Вас спас.
Чуть-чуть давай.
Ні, не Але той залишок теж, що що можна було
Рухається, сука. Так, є. Так. <laughs> О, це вже по пацанськи. <laughs> Галя? А воно якось приближує чи ні?
Ні, немає того.
Я понял. Треба Галя підійти. Пацани збирають тридцять п'ять кілограм американської демократії. <laughs> Що, я кажу, я ні разу не стріляв з Браунінга, блядь.
Пізди.
Серйозно, отвечаю, блядь.
Два, два взяли.
На позиціях скільки раз був, блядь, ні разу. Та там не було, коли ми стріляли з Браунінга, там і нас і засипали нахуй. Каже, попрацюйте з чогось важкого. Каже, у нас є ер пе ка, хуярте. Тобі цілу сам купляв?
Вже в холосту, він проходить метрів ще п'ятдесят, падає.
Ніхуя себе це.
Я кажу, сука, сразу зараз прострелю тут нахуй.
Йому навалити.
Викликав до лиса, забери нахуй ці, блядь, раритети старий нахуй він нахуй.
То мішень так то перед носом, ні? А то ми якраз воно там так.
А він, ну чого ви мене не хочете взяти? Туди старшина до нього каже, блядь, такий.
Починаємо процедуру. Бойко, блядь, доскоп може.
Ой.
Воїн.
Добре. Гарно вкладися, прицілься. Добре. Не спіши, прицілюйся, прицілюйся. Сів, на коліно не стаєш, присів просто.
Ага, присів. Два флеша.
Присядь, присядь, ну дивись, присядь, от, сядь. Сядься собі на ноги, отам. Присів, флеш зробив, встав, крок змістився, присів, зробив флеш.
Вліво, потім, потім два флеш, потім ще, ще флеш.
Але старайся. Так, вправо, ще один. Тоді вправо. Не рухайся по одній прямій.
Вправо.
Вправо, присів, флеш.
Флеш.
Вліво, присів, флеш.
Флеш.
Вліво, присів, флеш.
Флеш.
Вправо, присів, флеш.
Флеш.
Вліво, присів, флеш.
Флеш.
Вліво, присів, флеш.
Флеш.
Закінчується патрон. Зразу лягаєш.
Ну, а, сюди.
Лягай. Тепер катуляєшся вправо. Вправо.
Вправо.
Стоп, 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 стоп. Дивись. В цьому моменті. Повернись чуть назад. Чуть назад тілом.
Ага.
От, ліва рука в тебе тут. Право перекидуй сюди на приклад.
Ага.
Хапай за приклад. І ствол хапай під себе, коли починаєш.
О. Це буде трохи.
Стоп, наш ти руки поміняв. Візьми тут лівою рукою, тут лівою, тут правою. Коли ти починаєш катулятися, ствол ховаєш собі от сюди.
Ага, під мишку.
От так. Під мишку перед собою. Катуляєшся і зараз його викидаєш назад. Оп.
Ага.
І все, давай тепер сам. І викидаєш, викидай, не забувай, викидай. Як забираєш, так і викидаєш. Давай ще разок.
Зараз ще ремня вкручу.
Сраку той ремінь. До себе забираєш. Давай ще раз. Під себе ствол, під себе.
Під себе.
Але ти починай катулятися, а тоді цей.
Ну.
Тільки починаєш котитися, ствол під себе. Давай. Під себе викидай. Швидше викидай. Ще разок. Флеш. Бах, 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 бах. Яку сіру цілишся? Сіру цілишся?
Та дві.
Добре, давай справа, флешем. Бам-бам. Добре. На коліно, пустий голосно. Тактична перезарядка. На запобіжник не пропускав. Швидше з окопа, швидше з окопа, граната. Бігом, бігом, бігом на рубіж. Як ти лишив? Добре.